Державне агентство лісових ресурсів України представляє.
Неймовірні краєвиди, високі гори, чисте повітря і привітні люди. Такі асоціації виникають у кожного, коли мова заходить за українські Карпати. Проте для мешканців регіону життя у горах – це не тільки відпочинок, а й постійна боротьба зі стихіями. Постійні повені та паводки і нині залишаються найнебезпечнішими для життя людей. Старожили розповідають, велика вода для мешканців Карпатського хребта не новина. Паводки тут трапляються по кілька разів на рік. Проте найбільше місцеві страждають від повені. Люди простежили, найстрашніші паводки в Карпатах трапляються раз на сорок років. Остання водяна стихія вразила регіон у дві тисячі восьмому році. Неодноразово у засобах масової інформації можна було почути думку, що причиною катастрофічних паводків у Карпатському регіоні є надмірна вирубка гірських лісів. Такі висновки помилкові, адже вони базуються лише на припущеннях, не враховуючи дійсного стану лісів і результатів наукових досліджень водорегульованого значення лісів. У даний період надмірного вирубування лісів немає. Рубки деревостану ведуться у межах науково обґрунтованої норми – розрахункової лісосіки. Більше того, протягом останніх років лісосіка в Карпатському регіоні недовикористовується на десять-п'ятнадцять відсотків, а обсяги відтворення лісостанів за останні десятиріччя навпаки на десять відсотків перевищують площу суцільних зрубів. Отже, проведені дослідження та отримані статистичні дані за останні роки свідчать не про надмірний, а навпаки, низький порівняно із країнами Європи рівень експлуатації лісів Карпат.
Фактично вирубування лісів, воно є зразу з відновленням і має, ліс має приріст, який намічає лісопорядкування, скільки його можна вирубати. І ця межа ніколи не порушується. Вона вирубується то, що необхідно, яке є намічене у рубку, а також те, вирубується те, що пошкоджені насадження.
В Карпатах великий запас лісу. І ми, може, того запасу лісу, який є у Карпатах, ми, може, вирубуємо всього десь десять-п'ятнадцять процентів. А всі ліси, всі запаси, кожен, якщо ми брати приріст лісу і фактичну заготівлю, між приростом і фактичною заготівлею десь десять-п'ятнадцять процентів. І ще одне таке питання, що вирубка лісу проводиться тільки після лісопорядкування.
Роботу лісівників постійно контролюють, проводять різноманітні рейди, проте ніяких порушень і норм вирубки не виявляють.
Розумієте, люди завжди думають, коли рубають ліс, то все незаконно. Розумієте, отак щось є, знаєте, що все це незаконно є. Звичайно, десь якісь скарги поступають, але потім виясняється, що там відведена лісосіка, що там є все, все в документи, все в порядку.
У дві тисячі восьмому році горе спіткало Верховинський район. Тоді водяні та сольові потоки руйнували все на своєму шляху. Цілі міста і села. Пливли будинки, руйнували дороги і мости. Люди були практично відрізані від навколишнього світу.
Колись ще в, в, в давніші часи, коли тут були колгоспи, то було багато доріг, які з'єднували через гори, наприклад, населені пункти. Оскільки дороги основні були відрізані, якщо я так дам довідку вам, з майже двохсот кілометрів шляхів, які є на території Верховинського району, сто шістдесят були поруйновані.
Найбільше шкоди наносять невеличкі ріки та потічки, оскільки вони не мають великих плавнів і високих берегів, як великі водяні артерії. Через це вода, виходячи з берегів, руйнує все на своєму шляху. Нині, прогулюючись вулицями курортного містечка Яремча, і не скажеш, що у дві тисячі восьмому році тут була зруйнована практично вся інфраструктура. У місті були зруйновані практично всі дороги та мости. Під водою опинилися цілі господарства.
Збитки дуже були великі у нас, оцінювалися під чотириста мільйонів. Найбільше в нас постраждали дороги. Сама археологія нашої території, вона така, що є всі води як практично стікаються в дороги. Шукають собі вихід, а коли багато є поверхневих вод, то вони практично всі витікають на дорогу і нищать. А ще суви, а ще разом із водою на дороги виходило каміння, руйнувало асфальт, і тому така ситуація. Найбільше пострадали дороги і берегоукріплення. Берегоукріплення, тому що це найбільше Микуличин у нас пострадав, і в нас тут є мікрорайон Дора, де теж така невеличка така річка.
Боротися із наслідками негоди взялися усі разом. Не залишилися осторонь і лісівники. Більше того, вони прийшли на виручку місцевим мешканцям одним із перших, переконують чиновники.
Ну, не випадково так сталося, напевно, що лісівники це були перші, хто прийшов на допомогу жителям. Отже, ви розумієте, що оскільки в горах постійно вони перебувають на віддалених участках, на ділянках, практично в них одних, яких діючих в підприємствах є зараз в горах, тобто в них є і техніка потужна, це екскаватори, бульдозери, самоскиди, і, як правило, вони перебувають високо в горах. Ну і, звичайно, що коли пішла та повінь, вона настільки була сильна, я говорю про, про дві тисячі восьмий рік, що практично техніку неможливо забрати було. І як в підсумку виявилося, це навіть зіграло на плюс. Бо тому що та техніка якраз першою була, яка прийшла на допомогу людям. То це якраз та техніка, яка була в горах у лісівників, вона перша пробила дорогу, тобто дорогу до людей. І Люди відчували, що вони не залишені. Тобто навіть був такий варіант, коли за допомогою Держлісгоспу змогли організувати виїзд із території Івано-Франківської області на територію Закарпатської, тобто через гори, це в районі Чорногірського хребта.
Протипаводкові роботи лісівники проводять і сьогодні. Проте їхня мета вже не ліквідувати наслідки негоди, а щоби зберегти лісові масиви, місцеве населення та лісомисливські господарства від великої води. Одним із основних завдань лісівників є будівництво лісових доріг. При тому, що у гірських регіонах це питання стоїть надзвичайно гостро. Адже тут населені пункти можуть знаходитися один від одного на відстані десятків кілометрів і на висоті до тисячі метрів над рівнем моря. При тому між ними пролягають високі гори та величезні лісові масиви. Тому для місцевого населення лісова дорога життєво необхідна.
Дуже позитивне явище, ми оцінюємо всі, це будівництво лісових доріг. Абсолютно позитивне, бо, знову ж, роблячи дорогу, причому якісну дорогу, причому маючи хорошу техніку, роблячи дорогу, знову ж, до сировини, ми мусимо казати про те, що на присілку проживають в двох-трьох хатах там люди так само, розумієте. І роблячи дорогу, наприклад, на свою лісову, так би мовити, вони одночасно допомагають місцевому населенню.
Надзвичайно корисні та необхідні такі дороги для лісового господарства. Вони допомагають дістатися лісівникам до найвіддаленіших масивів та зменшити затрати на заготівлю деревини.
Вигода та, що ми економимо дуже багато коштів. По-перше, зменшується віддаль трелювання, автотранспорт їде практично на лісосіку, і тому затрати набагато менші. І ще одне, і під час трелювання дуже багато шкоду наноситься руйнування родючого шару землі. І тому чим менше віддаль трельовки, тим менше шкода, яка наноситься природі.
Нові дороги споруджуються за новою технологією – австрійською. Її принцип досить простий. Усі магістралі будуються на крутосхилах, подалі від річок. Це дозволяє уберегти дорогу від розмивання і, як наслідок, дозволяє підприємствам працювати безперебійно цілий рік.
дві тисячі сьомого року ми почали будувати лісові дороги так званим австрійським методом, тобто по косогору. У дві тисячі восьмому році був паводок, і який показав, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тому що які раніше були дороги побудовані біля річок, ще за, за радянських часів, ті мости, які були побудовані біля річок, всі практично були зруйновані. У дві тисячі восьмому році було коло ста п'ятдесяти мостів зруйнованих, чотириста сімдесят кілометрів доріг зруйновано також, коло кілометра підпірних стінок. І з того часу почали будувати е, по косогору дороги.
Лісові дороги почали будувати по косогорах, в труднодоступних місцях. Що воно дало для лісгоспу? Воно дало для лісгоспу те, що е, як побудована дорога, вона залишилась побудованою дорогою. Е, весняні паводки чи любі паводки не приносять ніякої шкоди. Це перше питання, яке воно є. Друге питання, лісові дороги будуються в лісові масиви, де є великий запас деревини. І крім лісогосподарського значення, ця дорога вона має і протипожежне значення, бо в дані лісові масиви неможливо було доступити при виникненні якихось пожеж, загорань.
Якщо будемо будувати і далі такі дороги, то я думаю, що вже ритмічність роботи буде лісозаготівельної, буде зводитися майже сто процентів. Що не будемо залежати ні від, від погоди, ні від тих условій, все буде повністю вивозитися і буде. Ми на ті роки десь втрачали приблизно на ремонт, коло місяця Держлісгосп не працював.
У Карпатах такі лісові дороги мають не тільки важливе соціальне та лісогосподарське значення, а й рекреаційне. Оскільки це курортний регіон, такі магістралі часто слугують туристичними маршрутами.
У нас стара... всі зараз в туризмі. Хто підприємець, хто якийсь деякий час бере участь, хто надає послуги, екскурсії проводять, тому що, ну, будемо казати, їдуть сюди для того, щоб помилуватися Карпатами, відвідати якісь водоспади, в, які розташовані десь в глибині лісу. Відновлення цих доріг то велике значення має для розвитку економіки міста. Більше туристів, більше коштів залишається в місті, більше трошки, і частинка з них поступає в бюджет.
Ця дорога побудована не тільки як дорога лісогосподарського значення для використання на вивезення деревини, а також дорога для рекреаційних цілей, тобто для туризму, а також дорога як об'їзна, яка обходить навколо села. Дорога другої категорії, вона призначена для використання будь-яким видом транспорту, в тому числі і легковим. Гарантія на цю дорогу мінімум десять років.
Будівництво лісових доріг у горах має свою специфіку, оскільки часто такі магістралі споруджують на висоті понад тисячу метрів. Проте це ніяк не впливає на їхню якість, переконують лісівники.
Саме оптимальний варіант для будівництва у гірських умовах – це будівництво лісових доріг ескаватором. Проводиться нарізка, трасування дороги проводилося. Після цього відповідна технічна документація виготовлялася, проект, проводиться в першу чергу виробка траси, а далі йде вже е, нарізка земляного полотна. Коли вже було нарізано земляне полотно, проводиться засипка.
Щоби вберегти магістралі від паводків, щоби було ще надійніше, біля кожної дороги будують відвідні канали. Їхня глибина близько сімдесяти сантиметрів. За їх допомогою вода з легкістю стікає і не руйнує дороги. Силами лісівників Івано-Франківщини у минулому році споруджено близько двох тисяч новеньких магістралей. Лісові масиви Івано-Франківщини багаті на гірські ріки та потічки. Через це часто, щоби добратися до деревини, лісівникам доводиться будувати переходи та мости. Традиційно їх споруджували з дерева. Проте практика частих паводків та великих повеней показала, що це неефективно і затратно. Нині все частіше у лісових масивах з'являються ось такі металеві конструкції.
Далеко в минулому практикувалось будівництво дерев'яних мостів. Ми перейшли на практику зовсім іншу. Ми зараз практикуємо будівництво мостів залізобетонних з металі, з металевою несучою конструкцією і з дерев'яним настилом. Ці мости довговічніші, вони практичніші.
Ви бачите, на міст, це довжиною побудований міст довжиною сорок два метри, желізнобетонний міст побудований. Постійно у нас був, бачите, дерев'яна опора є, яка був дерев'яний міст. І під час повінь у нас кожен рік або що два роки міст або ремонтували капітально, або мусили будувати новий. А це не давало у нас, і затрати були великі. Якщо би взяти, і ми змушені були для цієї будівництва дороги будувати новий міст.
Новий міст збудували у дві тисячі дев'ятому році. На його спорудження витратили більше мільйона гривень. Споруда виправдала всі сподівання. За чотири роки міст ще ні разу не ремонтували. Більше того, він дозволив безперешкодно добиратися до лісових масивів, які раніше були недоступними. Проте це ще не все. Щоби зробити мости довговічнішими, біля них споруджують ось такі берегоукріплення.
От берегоукріплення представляє собою сітка, ну, металічна конструкція сітки, в якій, яка заповнена каменем. Вона зшивається і утримує от берегову лінію повністю від руйнування. Це берегоукріплення побудовано п'ять років тому назад. І ніяких, воно набуло наводнення дві тисячі десятого року, і ніяких руйнувань не було. Тобто, як ми бачимо, ця конструкція може ще прослужити як мінімум п'ять-десять років.
Із настанням весни роботи у лісівників більшає. Особливо це стосується господарств, що розташовані у гірській місцевості. Адже окрім звичних лісогосподарських робіт, там беруться і за протипаводкові роботи.
До періоду настання повінь почали готуватися ще в лютому. Проведена нарада була, виданий наказ. Всі, всіх лісництвах створені локальні групи, які будуть брати участь в тому, відремонтовані техніка, інженерно-будівельна техніка.
Кожен рік приблизно ми ремонтуємо по управлінню до двохсот кілометрів доріг.
Це якраз розчистка е, кюветів, розчистка русел. Е, забираються осінню всі порубочні рештки, рештки з тих місць, де може бути затоплення. Є в кожному лісгоспі люди, які слідкують за цим, які е, майстри лісу, які обходять е, свої території, заодно і слідкують за дорогами, слідкують за тим, щоб е, ліс чи порубочні рештки, які знаходилися в зоні можливого підтоплення, були забрані.
Очистити русла річок від залишків деревини, чи то після зими, чи то після лісосіки, надзвичайно важливо.
Якщо їх не забрати, то може привести до того, що вони внизу, нижче в потоках будуть руйнувати все на своєму шляху. дві тисячі восьмий рік це показав, більше ми такого не допускаємо.
Активно співпрацюють лісівники із управлінням Державної служби із надзвичайних ситуацій. Лісівники спільно з рятувальниками проводять рейди та роз'яснювальну роботу з населенням.
Проводиться робота спільно з управлінням лісового господарства, зі всіма лісокористувачами. По-перше, про недопущення паводкових ситуацій. Це є питання очистки водостічних канавів, шлюзів, а особливо під час вирубки лісів, недопущення засорення відходами водовідвідних мереж. На виконання цієї роботи спільно проводяться рейди працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також з працівниками лісового господарства. До населення доводяться вимоги щодо недопущення захаращення водовідвідних каналів, скидання сміття.
І хоча, за прогнозами українських метеорологів, навесні дві тисячі тринадцятого року повени не очікують, лісівники, як бачимо, продовжують свою роботу. Вони будують нові дороги, мости, укріплюють береги і очищають ріки від сміття. І все це для того, щоб зберегти природне розмаїття Карпат, не допустити нових природних катастроф і зберегти життя тисячам місцевих мешканців.